Me I say big up Fred Irie.
В цьому році мені пощастило, тому що я була аж на двох швейцарських весіллях. І воно дуже відрізняється від наших. Перше весілля тривало два дні і було дві локації. Перша для аперитива і друга для продовження вечора.
Всім привіт! Я на весіллі. І ви також на весіллі, я вас беру на нього. А це перше моє швейцарське весілля і, сподіваюсь, буде класно. Я на це дуже сподіваюсь. Ось така я гарна, ось такий в мене костюмчик. Правда, трохи вже пом'явся, тому що ми сиділи цілу годину в машині, але нічого страшного. Тому так, чекаємо зараз на пару, і потім у нас буде апероль, аперитив. Такі справи.
Спочатку був аперитив для рідних, колег і близьких знайомих. Були теплі та холодні закуски, подавали міні-випічку, сирну та м'ясну, капрези на шпажках, це моцарела з помідоркою, тартар і наче це було все. Було дуже смачно, багато, я вже на аперитиві добряче наїлася. Торт молодята розрізали на аперитиві, щоб дісталося гостям, які не будуть святкувати далі. А ті, хто святкував далі, мали їхати в готель-ресторан в горах.
Kannst du Auto fahren?
Bin ja bald da.
Keine Ahnung, ich sehe wie nichts.
Wir aufnehmen für den Sonntag mal.
Ми заселилися вже в готель, так як тут буде офіціаль... офіціальне торжество, тобто вечеря на тридцять людей. Ми заселилися в свою кімнату. Рафалискін. От, у нас такий вид з вікна дуже класний. І зараз ми чекаємо на інших людей. І поки маємо час, трохи роздивляємося свої apartments. <laughs> Шикарний, ви просто подивіться на це. Там ще десь козюльки.
Для нас пара наречених підготувала ось такі маленькі пакуночки з соком. Також тут вафля і мінеральна вода. Ось такі Рафалискін. Ой, та ну, шик-і-шик.
Oder weiße Farbe.
Schwierig. Hätte ich jetzt auch gesagt.
Hätte ich jetzt auch gesagt, ja.
Guten Morgen, день другий, сніданок. М-м, я б сказала, що я не виглядаю супер фріш, але й непогано теж. Повний хао-хао. Круть, круть, круть. От, і ми зараз будемо збиратися йти фрюштукать, also, этот, е, сніданок снідати. Ну от, да, такі у нас плани.
Фрюштюк закінчився, і ми вже зібралися. Зараз будемо потроху на гондолі вниз їхати. У мене такі песики. Рафалусечка, sehr happy. Так що так. Так от. Hochzeit був дуже класний. Такий а, спокійний, класний, все чітко і все швидко. Тобто не треба було чекати купу годин на аперитиві або купу годин на а, між тим, як ми між локаціями. Так що мені дуже сподобалось, було дуже круто. І зараз ми вже йдемо до всіх вниз. Musst du auf der Boden durchfilmen.
Ja, da.
Всім привіт! Сьогодні <laughs> є репортаж. Репортаж з другого весілля. Рафалискін сьогодні у нас не просто гість, він у нас а, ото є дружка і чоловік. Не пам'ятаю, як він зі, зі сторони а, зі сторони чоловіка, я не знаю, як це називається. Коротше, Trauzeuge. Да. От, так що у нас сьогодні екшен. Погода гарна. Сьогодні весь...
Sieben Komma vier, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben.
Я sehr schön. Погода е, прекрасна сьогодні. Був навіть зранку туман, тому я думаю, що у е, Wie heisst <laughs> Брайтерін, а, у неї будуть дуже гарні фото. У нас тут така локація. Садок вишневий коло хати, але це у нас а, яблука, яблучний садок. І коні гарні у нас. А там вид на
Друге весілля проходило недалеко від нашого місця проживання.
гори.
Також було дві локації для аперитива і для продовження вечора. Я не знімала багато, тому що було трохи ніяково. На аперитиві було десь сто шістдесят людей. Я взагалі в шоці, що вони знають таку велику кількість людей.
Але окей. І в ресторані також було багато людей, от, не знаю, шістдесят, можливо, чи тридцять людей, ні, шістдесят людей. Весілля було хороше, трохи довго аперитив був, десь приблизно аж сім годин з урахуванням зміни локації, але сам вечір був хороший, такий сімейний, теплий, атмосферка мені сподобалася.
Ко-ко-ко!
Chicken Nuggets.
Уже було багато екшену, я не багато знімала, але багато екшену. То зараз ми чекаємо час і будуть кидати а, весільний букет. От. Подивимося, хто його отримає. От, такі справи. Зараз у нас ще, ще аперитив, а в п'ять має вже бути інша локація. Поїдемо в ресторан. Такі справи.
Стіл був в стилі буфет, тобто гості мали собі набирати їжу самі. Торт був дуже смачний, було три яруси, і кожний ярус мав смак ванільний, малиновий і шоколадний. У мене був малиновий. Мені сподобалися всі два весілля, було все прекрасно, все класно, організація, пари, одяг, їжа, локації, все було класно. Ставлю ніяких оцінок, тому що ми не оцінюємо, я просто розказую вам, але мені сподобалося. Ну, знаєте, було, було цікаво, було класно. Я була на весіллях у нас і тепер на швейцарських, то мені дуже все сподобалося. Сподіваюся, вам також.